Привіт, друже, гарного тобі дня. Напиши свою думку в коментарях, я тобі обов'язково відповім. Дивлячись на те, що відбувається сьогодні у світі, зокрема в Україні, де жахлива війна, кожного дня гинуть десятки людей. Знаєте, дивлячись на те, що відбувається, не обов'язково бути віруючою людиною, щоб зрозуміти, що є зло, а що є добро. Ви знаєте, дуже багато людей кажуть, що я вірю у Бога в душі, але живуть як біси. Як би це не було принизливо, але це факт. Як та людина, яка має Бога в душі чи в серці, вірить в Бога, вона чинить зло, вона зраджує своєму чоловікові, вона краде, вона йде, робить злі речі, які не є від Бога. Ми можемо зрозуміти, що є від Бога і який там Бог. Тому ми можемо подивитися, що відбувається в усьому світі. Люди вбивають, люди крадуть, люди гвалтують, люди зраджують, люди роблять аборти. Хіба це від Бога? 90% населення людей світу, вони вірять в Бога. Але якщо б насправді Бог був в серцях тих людей, які роблять зло, хіба вони б робили таке зло? Хіба б ця війна була б? Ні. А чому? Тому що люди відкинули Бога насправді. Вони вірять у Його, але вони не вірять за те, що буде покарання за зло. Але Ісус Христос, Він попереджував: хто не зі мною, той проти мене, хто не проповідує і не збирає душі для Царства Божого, не рятуючи їх, вириваючи від диявола, той проти Бога і за царство диявола. Ісус Христос показав, що немає золотої середини. Тому якщо я кажу, що я християнин, в моєму серці, в моїй душі є Бог, то я буду робити зло. Чому я, віруюча людина, проповідую людям, що не потрібно робити зло, за це буде покарання, що потрібно прийти до Ісуса Христа, що потрібно покаятися, тому що тільки любов'ю можна перемогти все це зло. А люди, я не п'ю, я не зраджую своїй дружині, я не чиню зло. А люди кажуть, що я ненормальний сектант. Чому? Чому ті люди, які це все роблять, вони нормальні і їх не засуджують? Ви знаєте, я не ображаюсь на таких людей, тому що перший, кого гнали і розіп'яли, це мій цар, це Ісус Христос. Він пішов на хрест перший і показав, якщо ми дійсно справжні діти Божі, то цей світ, він не буде нас любити, тому що в цьому світі керує з більшості диявол, і він вбиває таких людей. Чому? Тому що віруючі люди, вони сіють добро, вони проповідують любов, вони проповідують те, що за зло буде покарання. Тому поки є час, навернись до Бога, прийди до церкви, покайся, Ісус Христос тебе пробачить, і ти отримаєш вічне спасіння. Тому запрошую тебе до вивчення Слова Божого. Напиши мені, я тебе додам в свій чат в Телеграмі, де ми кожного дня вивчаємо Слово Боже і дійсно, що таке справжня любов. Благословенного тобі дня.